У Дніпрі правоохоронці затримали двох юнаків, які пограбували 48-річного містянина. Злочин стався 20 квітня близько 18 години біля одного з будинків по вулиці Байкальській. Камери відеоспостереження зафіксували, як двоє невідомих посеред вулиці напали на 48-річного перехожого та забрали його майно. Потерпілий повідомив про злочин поліцейським. Отримавши інформацію про кримінальне правопорушення, полісмени почали пошуки нападників. Скоро їх розшукали та встановили особи. Грабіжниками виявилися двоє братів віком 16 та 18 років, жителі міста Новомосковська. Правоохоронці вилучили викрадене та затримали хлопців в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 21 квітня слідче відділення поліції повідомили затриманим про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.